Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про тварин спекотних країн. Які країни можна назвати спекотними? Це Африка, Австралія, Азія, Південна Америка, Індія. Це країни, де погода відрізняється високою температурою, де майже завжди літо, там рідко йдуть дощі. В таких місцях можуть жити тільки ті тварини, що пристосувалися до жаркого клімату. А які ж тварини живуть там, де жарко? Давайте їх назвемо. Слони – найбільші тварини. Харчуються вони травою та фруктами. Слон втягує воду хоботом, підносить до роту, так він п'є. Мавпи живуть невеликими сімействами, харчуються листям, фруктами та ягодами. Жирафи найвищі тварини у світі. Сплять жирафи стоя, їсти полюбляють листя. А малюнок плям кожної жирафи особливий. Групи левів, які живуть разом, називаються прайдом. Леви харчуються м'ясом, тому полюють на інших тварин. Це хижаки. Бегемоти бігають на суші швидше людей, харчуються не тільки травою, а можуть їсти й м'ясо. Зебра – це витончений, грайливий, смугастий кінь. Зебри бігають дуже швидко, але недовго, бо швидко втомлюються. Крокодили Це грізні та небезпечні тварини. Сильні зуби потрібні крокодилу, щоб схопити здобич. Крокодили – хижаки. Крокодили можуть жити як на суші, так і у воді. Тигр. Це дика кішка, швидка і безстрашна. Хутро тигра має смугасте. Тигри спритно стрибають, лазять по скелям і плавають. Це хижак. Носороги. Є другими за величиною тваринами після слонів. У носорогів слабкий зір, але відмінний слух і нюх. Їдять носороги трави, чагарники, листя і пагони. Верблюди. Це великі тварини, які пристосовані для життя в посушливих регіонах світу, пустелях. У природі існує два види верблюдів: одногорбний і двогорбний. Верблюди харчуються пустельними рослинами або сухою травою. Верблюди можуть пити солону воду. Панда. По виду схожа на маленького ведмедика. Панда – нічна тварина. Вона спить вдень у затишному місці. Улюблені ласощі панди – бамбук. Кенгуру. Ці тварини вважаються найкращими стрибунами нашої планети. Найцікавіша особливість цієї тварини – сумка, в якій мама носить малюків. Харчується кенгуру листям, корою, черв'яками та комахами. Ось така розповідь в мене вийшла. А яка тварина з цих вам сподобається більше за все? Дякую за увагу! До нових зустрічей!